Дівчата, що хотіла вам показати? Ви тільки погляньте на цих красенів. Це аглонеми. Ну, це така звичайна, не знаю, що за сорт. Недорога, коротше. Я її купувала за 350, чи за 300, чи за 350, вона, звісно, була меншою. Погляньте, як вона виглядає. Я не можу налюбуватися. Я вже не хочу калатеї купувати. Мені більше тепер подобаються аглонеми. Просто шикарна. Шикарна рослина, невибаглива. Вона в мене, бідна, стояла і без світла ось тут на цій поличці. Росла. Погляньте, тут є листочок вже, ось ще був листочок новенький, вона викинула. Ну, красотка, красотка. І ось мої ексклюзивні. Яка я задоволена, що я їх купила. Погляньте, яке стало насичено рожеве листя. І ось тут. І дивіться, дивіться, листочки молоденькі вже. Ну, красотки.